Мені цікаво поєднувати, наприклад, один інструмент з іншим, додавати щось своє, робити це якось по-новому. Це суміш палиці дощу і металевих трубочок. І звукова терапія у світі – це не нове явище, це вже воно існує давно. Відчуваєш різницю, да, як прийшли люди до сеансу, і після сеансу вже люди так всі розслаблені, навіть ніхто не хоче нічого говорити. Ну, взагалі, музичний інструмент, я вважаю, що це більше таке щось індивідуальне, щось таке, що йде от від майстра, і це от саме той продукт, якого більше може не бути у світі. Я Ігор Заворотний, власник та засновник майстерні NoisyWood, майстерня з виготовлення музичних інструментів ручної роботи. Я захопився музикою на якомусь етапі життя, це десь ще в студентські роки. Вивчав гру на гітарі, на інших інструментах, там якісь були у нас з друзями імпровізовані колективи музичні. А до цього я ще з дитинства любив працювати з деревом. Ця тяга до дерева і до музики привела до того, що спочатку я почав якісь інструменти ремонтувати там, для себе, для друзів, ті ж гітари, наприклад. Потім вже якось вийшло на те, що вже щось і таке самостійне робив. Зробив навіть перше укулеле, невеличка така гітарка гавайська. Сталося так, що для нашого колективу потрібно було щось таке ударне, що класно звучало, можна було будь-куди взяти з собою. До мого зору потрапив такий інструмент, як кахон. Кахон – це взагалі іспанський інструмент, виглядає як просто коробочка, на якій людина сидить і грає як на барабан, да, як на барабані. Зробив собі, там лишилися якісь матеріали ще додаткові, я зробив на продаж. Непоганий вийшов інструмент, люди замовили, купили, сказали, так, звучить класно. І так я зрозумів, що це вже якийсь власний інструмент, який я зробив повністю з нуля, що це інструмент, який і сподобався людям, і нормально виглядає, нормально грає. І я розумію, що тоді це треба вже якось окреслити в якийсь бренд, назву, і можна цю розвивати тематику, тому що мені хотілося робити саме власні інструменти. Не просто ремонтувати, а вже зробити щось таке власне, що звучить, грає і класно виглядає. Да? Однією з тематики моїх інструментів є те, що вони є інструмент для подорожей, тобто який можна було з собою легко брати будь-де. І оце от кахон. Зазвичай кахон – це велика коробка, на якій людина зверху сидить. А це такий маленький варіант, щоб тут є спеціальне кріплення для ременя, можна підвісити його десь в області грудей, можна нижче. От, і можна якийсь ритм на ньому награвати.
Ну і це безпосередньо цей інструмент, можна сказати, ексклюзивний, тому що тут ручне розфарбування, да, за допомогою аерографа. Це наша майстрина Інна таку красу робить. І десь у 2016 році вже з'явилася саме от така от назва NoisyWood, тобто це така шумна дерев'яшка, якщо перекласти точно. Потім зробив невеличкий такий логотипчик. І також, якщо бути точним, то 27 травня 2016 року вважається, я так собі, день започаткування майстерні NoisyWood. З 2018 року в мене магазин на Etsy, і зараз завдяки цьому мої інструменти майже є на всіх континентах. В Америці, в Європі, навіть в країни Азії їдуть. Оскільки я відправляю інструменти по всьому світу, то в мене якось так склалося, що це полікультурні такі інструменти, тобто з різних частин світу, з різних народів, культур. Є щось від наших українських, є, наприклад, в мене діджеріду, це взагалі Австралія. І додаємо трошки струн. Процес виготовлення інструмента музичного – це, в принципі, як в будь-якому деревовиробничому підприємстві, вони ці всі процеси схожі. Тобто це закупівля матеріалу, заготівля, відбір матеріалу необхідного саме для інструмента, щоб не було ніяких там дефектів деревини, тріщин, напилювання заготовок, склеювання, шліфовка, потім лакування і вже безпосередньо потім після остаточного доведення інструмента до вигляду це вже налаштування, тобто установка струн, там, якщо це струнний інструмент, або налаштування на тональність, якщо там це духовий інструмент, чи якщо ударний, тоді в кахон вставляються спеціальні пружини струни для звуку. Ну, якщо так базово розбити на процеси, то це саме деревообробна частина, потім оздоблення і третє – це налаштування вже інструмента готового. З деревиною я працюю виключно з наших місць, тобто зі своєю рідною, скажімо так. В основному використовуємо це клен, Він наймузичніший із всіх, що у нас ростуть. І ще ялина. Ялина – це більше для дек інструментів використовується, а клен – це вже корпус, там гриф, в залежності від інструменту. Також мені цікаво поєднувати, наприклад, один інструмент з іншим, додавати щось своє, робити це якось по-новому. Це дуже цікаво мені. Це суміш палиці дощу і металевих трубочок. Трубочки тут також я налаштовую кожну на ноту, щоб вони між собою більш-менш гармонійно звучали. Ну і можна було десь в якомусь музичній композиції її задіяти, да, цей інструмент, то вони налаштовані також на ноти. Ну і отак от, ну взагалі цей інструмент, можна сказати, не стільки музичний, скільки звуковий. Він більше для такого звукового занурення, для тієї звукової медитації. Можна таким чином сісти в крісло та розслабитись, відпочити після тяжкого робочого дня. Ну, взагалі, музичний інструмент, я вважаю, що це більше таке щось індивідуальне, щось таке, що йде от від майстра, і це от саме той продукт, якого більше може не бути у світі. І зазвичай такі от крафтові інструменти ручної роботи, вони не є масові, тобто вони можуть там повторюватись, але це не масове виробництво, це там не тисячі штук. Одна з особливостей – це персоналізація, тобто я можу зробити для людини якийсь малюнок, якесь гравірування додаткове, там колір, щось таке, відтінок, якесь оформлення там незвичне. І таким чином людині приємно отримати щось таке от індивідуальне, що саме для нього виготовлялося, що такого в світі більше нема. І от стосовно такого от крафтового ручного виробництва, це от саме люди за це і цінять, що це там не десь на заводі в Китаї штуками воно там сипеться, а от це людина руками своїми робила, там все точно, все підігнано, все красиво виглядає. От за це от і цінується, да, от моя робота. Панфлейта. Панфлейта – це така от цільна дерев'яшка, в якій 5 отворів, вони відповідають за 5 нот. Наразі це фа мажор пентатоніка, ось так вона звучить.
Така штукенція. Коли я починав, то в мене спочатку я розумів, що я майстер, мені це цікаво, я знаю, вмію робити з дерева інструменти. І вже потім оця от бізнес-складова, це вже я і підтягував. Тобто я там починав щось викладати на тому же OLX, спілкуватися з людьми. І тут на допомогу мені, в принципі, прийшов тренінг, який в Житомирі я проходив від Creative Enterprise Program. Це Британська рада його тоді проводила саме для крафтових майстрів. Там ми з'їхались з різних куточків України. У нас була група там чималенька, десь людей 20-25, можливо. Були там гончарі, з деревом люди, які працюють, зі шкірою, ковалі були. Там же нам більш детально пояснювали, що таке бізнес, як його вести, які кошти, куди, там, на які сфери, скажімо так, пускати, бізнес-план. Це все ми там розробляли, дивилися. Це мені також дало нового скілу, скажімо так, до бізнес-частини моєї роботи. Ну і потім все одно це все була практика, це все я напрацьовував вже власноруч, тобто спілкування з клієнтами. По виготовленню інструментів, да, є в мене помічники, є майстри, з якими я співпрацюю. А от вже там налаштування, доведення, щоб це вже було музичний інструмент, який звучить, це все моя частина. І продажі, маркетинг – це також моя частина наразі. Один із аспектів моєї майстерні – це те, що інструменти мають бути легкі у грі. Тобто будь-яка людина, незалежно від освіти, може взяти інструмент і вже щось награвати, або це якийсь ритм, або якась мелодія. Таким чином, я прагну популяризувати гру на музичних інструментах, тобто, щоб це було не тільки там для музикантів, а звичайні люди, які ніколи в житті не знали, що таке ноти там, або якісь гами, вони могли зібратись в колі пограти, поджемити або просто для себе пограти. Соціальну місію також я бачу, допомагаю людям через гру на музичних інструментах. Звукова терапія – це досягнення такого глибокого розслаблення свідомості та психіки людини для того, щоб людина могла перезавантажитись, відпустити якісь негативні емоції, відпочити та набратися сил. Ну, взагалі, звукова терапія у світі – це не нове явище. Це вже воно існує давно. В тибетських практиках на співочих чашах люди робили такі от звукові медитації. Зараз просто завдяки тому, що інструментів з'явилося багато різних матеріалів цікавих, різних конструкцій, виглядів інструментів, то зараз ця тема досить така потужна і, скажімо так, по всьому світу. Як взагалі з'явилася ідея?
Ну, по-перше, я з музикою та звуком давно працюю, і за цей час для мене вже музика та звук стали, можливо, як священне щось таке, тому що це насправді дуже потужний інструмент, який впливає на людину, на свідомість. Це я встановив як сам на собі, так і на людях, які слухають та грають музику. Сеанси звукової терапії з'явилися якраз от після повномасштабного вторгнення, десь під кінець 22-го року. Коли я зрозумів, що є такий запит від людей от саме якось на відпускання тривоги та стресу, я зрозумів, що це от, я, ну, те, що можу дати людям, якось їм допомогти в цей непростий час. Була вже певна кількість інструментів, які для цього використовуються. Щось підкопали вже там в процесі, щось виготовляв в процесі сам. Ну, наприклад, клієнти кажуть, що от був тяжкий там тиждень робочий, да, там, або щось, якісь там тривоги були, там, переживання, і хочеться якось відпочити, змінити обстановку. Відчуваєш різницю, да, як прийшли люди до сеансу, так щось у когось там якісь всередині там суєта якась, хтось там ще з якимись думками прийшов. І після сеансу вже люди так всі розслаблені, навіть ніхто не хоче нічого говорити, всім якось легше стало. І це от насправді для мене найбільша нагорода, що дійсно моя робота та гра на інструментах, вона приносить таке полегшення людям. Це для мене найбільше. Ну, наразі це основний вид моєї діяльності. Повністю весь робочий час я присвячую майстерні. Колись мені сподобався такий вислів, що як можна оцінити свій успіх? Тобто це коли ви займаєтесь тим, що вам подобається, отримаєте за те гроші для життя. Я розумів, що мені дуже подобається виготовляти музичні інструменти, тобто я виготовляв би навіть їх чисто для себе, якщо це не приносило мені ніякого заробітку. І коли я це усвідомив, стало легше оці всі відкинути там страхи якісь, там побоювання, що там в мене щось може не вийти, може щось не так. І я просто це робив, тому що мені це подобається. Ну і потім вже, коли це оцінили і люди, почали купувати, замовляти, так вже і почався процес, саме трудова діяльність моя, да? Перейшла від просто хобі до справи мого життя. Чому називається монохорд? Тому що в класичному варіанті це інструмент, струни якого налаштовані на одну ноту. Це робиться для того, щоб підсилити, да, цю частоту і зробити таке дронове постійне звучання, монотонне таке. Використовується в медитаціях, в різних звукових практиках. Саме цей інструмент я налаштував на пентатоніку, щоб можна було грати мелодію. Тобто не просто, щоб це була одна нота, щоб таке було більш цікаве.